Була холодна ніч, коли ми, я і мій друг Дмитро, вирішили взяти мого собаку Немо на прогулянку. Ніч була тихою. Я б сказав, якось по-моторошному тихою. Ми обрали довший маршрут, ніж зазвичай. Мене не було цілісінький день, і Немо відчайдушно чекав, коли він нарешті зможе відвідати свій собачий туалет. Ми з Дмитром весело розмовляли про дівчат, навчання в університеті та плани на літо. Навколо нас був густий ліс, а між деревами простягались тіні, немов довгі темні пальці. Поки ми йшли, Немо раптом почав інтенсивно принюхуватись до чогось біля кущів. Повідок сильно натягнувся. Зазвичай було достатньо легко смикнути його, щоб собака повернувся, але цього разу цей трюк не спрацював. Здавалось, що Немо приклеївся носом до того місця, неначе тварина помітила щось, чого не бачили ми. Я відчув, як мене взяли сироти, а по тілу побіг дивний холод. Дмитро помітив, що я марно намагався відтягнути собаку.
Що з ним?
Запитав мій друг своїм низьким голосом. Я не знаю, відповів я, відчуваючи, як страх повільно заповнює мою свідомість. Мені здається, що він щось знайшов. Раптом у кущах неподалік щось зашелестіло. Немо почав несамовито гавкати, а його очі вдивлялись у темряву в хащах. Його гавкіт був оскаженілим. Здавалось, що собака попереджала нас про щось, що ховалось у тінях. Моє серце почало битись швидше. Я намагався роздивитись те, на що Немо гавкав. Я не бачив нічого, крім густих темних чагарників.
Ходімо вже.
Запропонував Дмитро. Я відчув, що його голос почав злегка тремтіти.
Мені не по собі від цього місця.
Неохоче Немо все ж таки погодився продовжити наш шлях, час від часу озираючись на кущі та видихаючи тихе гарчання. Ми йшли мовчки, відчуваючи, як нас огортає моторошна атмосфера. Приблизно через годину ми вийшли на край лісу. Дерев тут було набагато менше, і ми добре бачили поля, які розкинулись довкола нашого рідного містечка. Дмитро почав знову розповідати про свою нову дівчину, про те, як вони познайомились і як у них зараз йдуть справи. Я відчув, що напруга зникла, і навіть продовжив насолоджуватись цим вечором. Я саме сміявся з приколу, який мені розповів друг, коли почув гучний тріск. А вже через мить ми побачили, як падає дерево. Ми завмерли. Моє серце знову почало несамовито калатати у грудях. Мертва тиша запанувала в лісі. Було чути лише, як дерево повільно осідало в землю.
Ти це чув?
Пошепки запитав Дмитро. Я саме хотів відповісти, коли побачив її.
Високу темну постать, яка стояла за поваленим деревом. Гілки частково приховували подобу цього створіння, але я чітко бачив, що істота стояла у позі, яка нагадувала літеру Т. Від цього вигляду я відчув, як у мене холоне кров у жилах. Воно не рухалось, але у повітрі вже витало якесь гнетюче відчуття. Мені здавалось, що всі мої інстинкти кричали, щоб я втікав якомога швидше. «Діма!» – я ледве міг прошепотіти. «Подивись туди!» Дмитро повернув голову, але саме в цей момент істота розчинилась у тіні. Здавалось, що її ніколи там і не було. Друг подивився на мене, а його погляд був збентежений та стурбований.
Що трапилось?
Запитав він, але я не міг підібрати слів, щоб описати те, що щойно побачив. Повільно ми продовжили наш шлях, намагаючись забути про те непереборне відчуття страху. Вже зовсім скоро ми йшли відкритим полем, вечірнє повітря було холодним, і як тільки-но я відчув легке полегшення, я знову побачив цю істоту. Вона абсолютно нерухомо стояла у тій моторошній позі. Цього разу я чітко знав, що мені це не здається. «Дім, ти бачиш це?» Я знову перейшов на шепіт. Мій друг легенько кивнув. Я помітив, як його очі широко розплющились від страху. Немо раптом знову почав гавкати, немов божевільний. Його погляд був чітко зосереджений на істоті. Гавкіт був настільки шаленим, що здавалось, ніби біля мене стоїть зграя собак. Моє серце билось, немов я щойно пробіг марафон, а паніка досягнула свого піка. Але істота зникла так само швидко, як і з'явилася, розчинившись у тінях ночі. Немо припинив гавкати, але все ще залишався напруженим. «Біжімо!» – крикнув я, схопивши Дмитра за руку, і ми помчали через поле так швидко, як тільки могли. Ми бігли якомога швидше, але, як з'ясувалось, цього було замало. Раптом істота з'явилася з повітря прямо перед нами, блокуючи наш шлях. Зблизька це чудовисько здавалось ще більшим. Перш ніж я встиг якось зреагувати, вона простягнула одну зі своїх довгих темних рук, схопивши Дмитра. Мій друг закричав, коли істота стиснула його і без жодних зусиль підняла над землею. Я з жахом дивився, як фігура нахилилась до Діми, майже поглинувши його своєю тінню, яку було чітко видно на фоні повного місяця. Крики мого друга повільно перейшли на тихе зітхання. Здавалось, що істота витягувала з нього життя чи, можливо, навіть душу. Я бачив, як тіло Дмитра обм'якло в руках істоти. Раптом вона зникла, так само швидко, як і з'явилась. Чудовисько не залишило після себе нічого, окрім тиші та темряви.
Я стояв і все ще не міг поворухнутись. Мій розум намагався осягнути все те, що сталося, коли я нарешті усвідомив, Дмитро теж зник. Немов у гарячці, я обшукував очима територію, а моє серце калатало в грудях. Нарешті я знайшов його. Тіло мого друга лежало на землі за кілька метрів від мене. Він був непритомним, але все ще дихав. Я кинувся до нього і почав легенько його трясти. «Діма, прокинься! Будь ласка, прокинься!» Я благав тремтячим голосом. Очі мого друга повільно розплющились. Він виглядав приголомшеним, немов намагався зрозуміти, де він. Я допоміг йому стати на ноги, і ми повільно пошкандибали додому, намагаючись якнайшвидше залишити те поле. Але десь глибоко в душі я знав, що більше нам ніколи не вдасться втекти. Істота обрала нас. І з тієї ночі вона переслідувала кожен наш крок. Будь-яка тінь, яку ми помічали нашим боковим зором, чи кожний незрозумілий шум, який долинав із темряви, це завжди була ця потвора. Вона ховалась, чекаючи на ідеальний момент, щоб напасти знову. Після того випадку ні я, ні Дмитро більше не могли жити колишнім життям. Ми намагались вдавати, що нічого не трапилось, а істота у формі літери Т завжди була поруч, неначе постійне зловіще нагадування про те, що деякі жахи ніколи не закінчуються. І так ми живемо й досі, з таємничою фігурою в тіні, яка переслідує нас для того, щоб одного дня остаточно поглинути наші душі.